Була б ікона, я перехрестився. Це є неправда. Е, наші священики, вони і патріоти свого міста, і вони патріоти своєї віри, і вони люблять всіх своїх братів. До мене, якщо б мені стало відомо, щоб мій священник відмовився відспівати, він би завтра вже не був священником.
Владико, відмовився.
Це не було такого.
Ви знаєте.
Я вам заявляю авторитетно про які випадки, які могли мати місце. Якщо боєць, який загинув в ато, своєю смертю, тобто наложив на себе руки, він не може бути відспіваний і похований. Якщо людина застрелилася, повісилась, померла від спиртного і таке інше, то, звичайно, вона підпадає під статус самогубця. А по церковним канонам цього робити неможливо.
Немає можливості.
Через те не треба путати і не треба підходити, тому що це сьогодні вийшло на загальноукраїнський рівень і привносить таке обурення людей. Ви бачите, московські попи не хочуть відспівувати наших хлопців. Це ж є брехня або лукавство. Якщо людина е, пустила собі пулю, якщо людина померла від угару, якщо людина повісилась, то як її може відспівувати священник? Цього неможливо зробити. Якщо ви хочете догодити, догодити людям, рідним, будь ласка, це робіть. Но тоді називайте речі своїми іменами. До речі, я б вам не радив цього робити, тому що воно потім скажеться в духовному плані на вас і на ваших дітях, і на ваших родичах. Це є не жарти. Оце я вам авторитетно заявляю і хочу
Угу. Добре, ми почули, да, вас.
Е,
Да, це важливо.
так, щоб ви сьогодні розуміли, скільки наших, скільки наших бійців, які привозять, навпаки, ми їх хоронимо як героїв.
стоп, е, Рома.
Іде друга, знаєте, війна, перетягнути на себе, що ось бійці ато це наші, пам'ятник наш, ось, а Московська церква це вороги, вони не наші, вони, вибачте, там дев'яносто процентів моїх кліриків і наших прихожан. Це діти моїх прихожан, які приходять, матері, моляться кожний день на всіх службах, на всіх акафістах, владико, помоліться, і вся церква молиться, щоб вони повернулися. А скільки е, повернулося калік, інвалідів, не всі разом з нами. Через те робити, тягнути на себе одіяло, що ми тільки хороші. Якщо, е, отець, буде вам відомо, що хтось із моїх кліриків це зробив, ви знаєте, де я працюю, де...
Я вам передам документи, Владико.
Передайте мені документи і
І свідків, і
Чудово.
так, так,
Будуть,
свідків, і
так.
да, добре.
свідків.
Тільки я вважаю, що
Владико, просто з ваших слів виходить, що близько двох е, десятків, я не говорю зараз за Кривий Ріг, я говорю, в принципі, за Дніпропетровську область, тому що ці випадки не поодинокі не тільки, в, допустимо, в нашій єпархії.
Угу.
Там. Е, якщо у нас їх біля, біля двох десятків, хоча б біля двох десятків, їх більше значно, Владико. Е, людей пустили собі кулю в лоб під час Іловайська або під час, під час Дебальцева, то ну, тоді нашій армії, звичайно, нема що робити тоді на війні.
Батька, воєнний прокурор зовсім іншу статистику підвів.
Владико, я вам, я вам, я вам домовились, я вам
Більше тисячі, а більше ніхто не знає. Да.
Да, ми почули
е, представляю свідків, які будуть
Будь ласка, будь ласка, да.
заверення владики
свідчити, і ви їх вислухаєте,
Будь ласка,
і.
Владико.
да, будь ласка.
Да, да.